Усім привіт! Doogee V сорок Pro – шикарний захищений смартфон від компанії Doogee, який має дуже багато класних характеристик. Зараз про них поговоримо. Ну і коротко подивимось спочатку комплектацію. Тут у нас конвертик транспортувальний, кабель і блок для заряджання, а знизу інструкція і захисна плівочка на дисплей. Тут нічого нового. Вже своїм зовнішнім виглядом смартфон кричить про те, що він сучасний, що він хоче бути не таким, як всі. Подивіться на ці нестандартні форми, які виробник виготовив на корпусі. Також тут знаходиться у нас другий дисплейчик, він сенсорний, можна керувати камерою, музикою, також є компас. Ну і можна подивитись заряд акумулятора, якщо це комусь так зручно робити. Позаду ж знаходиться величезна шайба, таку Doogee вже декілька разів робили в своїх смартфонах. Вона виглядає стильно, вона, до речі, трошечки випирає над корпусом, але не супер сильно. Тут у нас камери, спалах і інфрачервоні датчики, адже тут є нічна зйомка. Зверху у нас тільки мікрофон, на нижній частині мікрофон для розмов, Type-C під заглушкою і динамік. На лівому торці кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. Ну а справа кнопка блокування і регулювання гучності. Сканер відбитків пальців тут ультразвуковий, він присутній в кнопці блокування. Ну і фронтальна панель. Тут у нас знаходиться камера в окремому вирізі, як бачите, підборіддя, а також зверху у нас чуб-чубчик такий величенький, але рамки по бокам типові, середні, як для будь-якого захищеного смартфону. Саме головне, що смартфон дійсно дуже швидко працює. По-перше, і, напевно, основне, це процесор Dimensity сім тисяч триста. Він також підтримує швидку пам'ять, і тут її немало – шістнадцять гігабайт оперативки і п'ятсот дванадцять постійної пам'яті. Характеристики просто шикарні. чотирнадцятий Android має смартфон, і в цілому працює він просто шикарно. вісім тисяч шістсот вісімдесят міліампер годин він має акумулятор. Це немало, погодьтесь, але і не супер багато. Саме завдяки цьому смартфон не сильно той великий, шістнадцять з половиною міліметрів його товщина. Щодо процесору і пам'яті ви зрозуміли, саме завдяки ним смартфон дійсно дуже класно працює, дуже шустро, але виробник вирішив не поступатися конкурентам і встановив ще й двохстомегапіксельну камеру. Ось у нас режим двісті мегапікселів, в якому ми можемо знімати. Якщо ж перейти просто в режим зображення, то тут доступний перехід на ширококутну камеру, вона тут на вісім мегапікселів. Є також режим, режим Night Vision, нічна зйомка, де двадцятимегапіксельна камера приймає участь. Ну а в режимі відео, звичайно ж, доступна у нас Full ейч ді і є стабілізація. Також є режим макро, для цього також є окрема камера на вісім мегапікселів. А додаткових режимів тут взагалі просто безліч, навіть професійний режим відео є. Тобто цей смартфон дійсно в плані камери прокачали, і знімки по факту в нього непогані. Ну і сказати, що дисплей тут шикарний, це нічого не сказати. По-перше, він величезний, майже шість і вісім дюймів по діагоналі. По-друге, якщо говорити про характеристики, то вони тут максимальні, які доступні зараз для захищених смартфонів, а саме сто двадцять герц частота оновлення, Full ейч ді плюс роздільна здатність.
Смартфон в плані дисплею, в плані кутів огляду просто шикарний. Ну нема чого поганого сказати, от дійсно. Тепер декілька слів про міні-дисплей, який знаходиться позаду. Стандартні налаштування, які ви бачите в меню тут є, наприклад, час активності, яскравість підсвічування і все таке, все це налаштовується. Також ви можете натиснути ось цю от кнопочку і написати щось, те, що ви хочете, воно буде відображатись ось тут. Ну, це дійсно прикольно. Ну а тепер давайте подивимось на те, як цей смартфон все-таки буде поводити себе, знаходячись у воді. Doogee V сорок Pro – це хоч і не повноцінний флагман, але це смартфон середньоцінового сегменту, який максимально наближений до флагмана. Якщо взяти деяких конкурентів від деяких брендів китайських, то цей смартфон навіть деяких флагманів може перебити своїми характеристиками. Купити такий смартфон можна от такому от темному кольорі або в блакитному. Посилання на нього будуть в описі. Переходьте, обов'язково дивіться актуальні ціни, вони доволі адекватні. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, звичайно ж.